Нам здається, що обирати фільм для вечірнього перегляду потрібно ще зранку, а саме під час перегляду рубрики «Світ кіно» у Вікенд Шоу на М один.
Кожного випуску ми допомагаємо обрати вам саме ту картину, яка заслуговує на вашу увагу.
Давайте дізнаватися, яку новинку будемо обговорювати просто зараз разом із нашим партнером, національним онлайн-кінотеатром SWEET.TV.
І нашою гостею з нами кінооглядачка Олександра Ковтонюк. Доброго ранку тобі.
Привіт, дорогенькі, доброго.
Доброго раночку.
Ну що, який фільм ти сьогодні принесла, Саш?
Фільм «Зброя» – це фільм жахів. Як вам таке?
Мені подобається.
Щось пішло не так.
<laughs>
Зазвичай я знаю Олександру, вона приносить нам якісь комедії, якесь арт-кіно. А тут фільм жахів, що сталося?
Ну, фільм жахів же ж також теоретично може бути артом.
Ну, а цей, можна так сказати, фільм, що він ар- арт такий фільм?
М-м, незвичайним фільмом жахів. Саме тому я з ними прийшла. Того, що та, справді, це така суміш не тільки жахів, але і драмеді, і чорної комедії, і фантастики, і, ну, дуже цікаво.
Угу.
Тобто ця картина покликана не тільки лякати, а й змушує задумуватись про якісь важливі теми?
Абсолютно вірно. Андрюха, м-м,
Yes, два п'ять.
Ти підготувався чи
вигадав, ну, ну.
Да, а я think about it.
що? Я теж хочу, щоб мене Олександра похвалила. А скажи, а оці звуки такі фірмові, гучні в жах.
Бу!
Це що, така фішка режисера чи що?
Це буде таке взагалі?
Е, насправді є таке, але його якраз таки небагато в цьому фільмі. Тобто більше в цьому фільмі є отакого саспенсу, коли тобі моторошно просто від самої картини, від знаходження, так би мовити, в цьому фільмі разом з героями.
Угу. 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 Тобто бу, це не буде за кутку.
Зовсім трішечки.
Трішечки маленько. Бу!
Ну, добре.
Бу-бу!
От таке та.
Давайте краще подивимось трейлер фільму, щоб зрозуміти атмосферу, поринемось.
А давайте.
Зараз ми...
Я боюсь, давайте не будемо.
Не зачекай. Я, я зроблю так, що ми поприбираємо найстрашніші моменти.
Ну, в нас ранішнє шоу, та, все ж
Добре?
А,
таки.
Добре.
добре.
Угу.
Дивимось трейлер, а потім повертаємось. Тримайся, будь зі мною.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
В усіх класах були присутні діти, а до місіс Генді учні не прийшли. Знаєте чому? Бо минулої ночі, рівно о другій сімнадцять, кожен з них прокинувся, встав із ліжка, спустився сходами і зник у темряві. І ніхто їх більше не бачив.
Меттью, де ти? Куди ти зник?
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Ти завжди нам розказуєш, Олександре, що оцей мій режисер улюблений, він зняв таку картину. От цей хорор «Зброя» — це також якийсь дуже відомий режисер зняв цю картину? Чи no name, як можна сказати?
Можна сказати, що це е, молодий, дуже талановитий режисер, але поки що він там не супергуру, але сто відсотків таким буде. Того, що це режисер, його звуть Зак Крегер. А у нього був е, тільки один фільм до цього, він називався «Варвар», і він настільки такого шуму наробив, що для того, щоб е, виробити вже оцю стрічку «Зброя», за неї билися Netflix, Universal та New Line Cinema.
Ого.
І врешті виграли ці торги New Line Cinema, вони дали тридцять вісім мільйонів на бюджет фільму і десять мільйонів зверху ще Заку а, на його гонорар. Отакий в нас талановитий молодик.
Нічого собі. Тоді давай одразу уточнимо, чи спрацювала ця ставка, чи відпрацював Зак свої десять мільйонів доларів, а?
Більш ніж того, що врешті а, фільм зібрав двісті п'ятдесят мільйонів, навіть трішки більше. Це якесь шаленство а, ну, в рамках фільму жахів. Come on. <laughs>
Олександра, в мене тільки залишилось одне запитання до тебе. Чи є в тебе телефон Зака?
<laughs>
<laughs>
Домовимося.
А
Підійди за десять хвилин до мене в гримерці, ми якось вирішимо.
там, де десять мільйонів, Лера одразу включається.
Я одразу включилась, я одразу люблю хорори, вже хочу і подивитися.
А я б хотів поговорити ще про акторів, які є в цьому фільмі, тому що ми про них поки не сказали. На кого варто там подивитися?
Дивіться, врешті, от ми тільки що дивилися трейлер, ви знаєте е, зовні цих акторів, але вони не суперзірки, і, як на мене, це якраз дуже класний ход, того, що там мав би бути Педро Паскаль, але а, він навіть погодився, а потім у нього з'явилася фантастична четвірка, і він злетів з проекту, а, і фільм, врешті, зняли без нього, але це так круто, коли в нас нема оцього, знаєте, гачка на суперзірку, яка інколи, ну, як на мене, може перетягнути весь сюжет навіть на себе.
Mm.
А тут в нас така класна побудова фільму з реально крутим кастом, який нікому не шкодить, ніхто нікому не заважає, і ти реально у цьому саспенсі разом з ними живеш.
Ну, давай, підсумовуючи нашу розмову, дізнаємось, що тебе найбільше налякало або, можливо, здивувало у фільмі «Зброя».
Мене і здивувало, і налякало те, що я після нього сиділа і думала десь з півгодини, що хотів сказати автор. От у вас буває таке з жахастиками, в смислі, ну типу, що?
Ні, просто полякалися
Це,
Я це...
спати.
Та, та, правильно.
це знаєш, як буває, з наші редактори, коли подивляться, яку програму ми записали з Андрієм, вони сидять і думають, що ж вони хотіли цим сказати?
Що ж воно? От розумієте, в мене востаннє таке було, коли я там Альфреда Гічкока а, «Запаморочення» дивилась, і потім така думаю, вау, там, там десять потаємних якихось змістів, я буду думати, що це.
Так.
Я сиджу раптом, двадцять п'ятий рік, я дивлюсь фільм «Зброя», і в мене така сама історія. Ого!
Дякую т- тобі за таку страшну і моторошну рекомендацію. <laughs> Але подивитися точно хочеться, і стрічка «Зброя» вже доступна для перегляду в онлайн-кінотеатрі.
Ну і пригощайся пончиками. З ними фільм точно набагато смачніший і щось солоденьке.
Ну, дякую. І ви зі мною, будь ласка.
Я теж візьму. Я буду. Ти будеш?
Я теж буду, я так
Ну.
Давайте.
злякалася, мені потрібна глюкозка. З нами була кіноблогерка Олександра Ковтонюк, і це рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
А вікенд шоу на цьому не завершується. Ми ще повернемось. А?
М.
М.